Доброго дня. Приїхала до нас, ви питаєте, бюджетні варіанти з достатньо пристойним запасом хода. Ось Renault Zoe, 18 рік, 40 батарейка, запас 230-250 км. Ціленька, ціленька автівочка. Зовні невеличка, якраз місткий сітікар. Спереду, ззаду достатньо просторо. П'ятимісний салон. Все працює, клімат працює. Додатково ще є зимова і літня гума на дисках. Тому буде менше вартувати перевзуватися. Літом, зимою і навпаки, можна буде собі диски перекинути і все. Все це в комплекті. Цінник в описі. Отак, цікаве вирішене питання задньої оптики. Ось шильдик на 40. Ось контакт. Кому цікаво, звертайтесь, в описі більше інформації про це авто. Авто м'якеньке, тихеньке, нічого не гримить. Зараз вона ще на зимі, ось бачите. А ще є літа на дисках. Ось така цікава автівка за дуже невеликі кошти. Багажник, до речі, теж пристойний. В комплекті там три зарядні пристрої. Кому цікаво, телефонуйте, я поясню які. Ну і звертайтесь, підберемо для вас або в наявності, або під замовлення варіант, ось контакти. В описі більше інформації. Гарного дня, бережіть себе і підписуйтесь на цей канал. І на каналі дивіться більш трьох сотень вже оглядів авто, які ми для вас привезли. Гарного дня!